Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми вам розповімо про дуже крутий байк Polygon SISKIU D6. Це вигідний за ціною двопідвісний байк для крос-кантрійної їзди, що ідеально підходить для райдерів, які прагнуть до агресивного стилю катання. Сучасна геометрія рами, що включає більш слабкий кут нахилу рульової труби, довгий виліт і круте положення сидіння, робить цей велосипед особливо потужним і ефективним для тих, хто бажає максимально використовувати свої можливості в крос-кантрійному велосипедному спорті. D6 є передтоповою моделлю у лінійці SISKIU. Також існують моделі D5 та D7, що відрізняються комплектацією. Огляд на молодшу модель є у нас на каналі. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Байк існує у розмірах S, M, L та XL та підходить на зріст від 152 до 195 см. Рама зроблена з алюмінієвого сплаву, а її геометрія підходить навіть для трейлового катання. Завдяки своєму матеріалу вона легка і міцна, що вкрай необхідно для агресивного катання. Застосування технології внутрішньої проводки кабелів покращує аеродинамічні властивості та надає велосипеду чистішого, акуратнішого вигляду, а також захищає проводку від механічних пошкоджень внаслідок ударів об кущі або потрапляння бруду з-під коліс на корпус. Задня підвіска містить повітряний амортизатор Suntour Raidon, який ідеально адаптується під вагу велосипедиста завдяки нагнітанню і стравлюванню тиску повітря. Працює він у парі з рамою, що представляє одноважільну підвіску, що покращує керованість і комфорт під час їзди нерівними трасами, дозволяючи райдеру з легкістю долати важкі ділянки. У передньому трикутнику є кріплення для фляготримача. Вилка Suntour XCM Boost з ходом 120 мм забезпечує відмінне поглинання нерівностей і поліпшену керованість на різноманітних трасах. Вона оснащена гідравлічним демпфером, який контролює швидкість стиснення і відскоку підвіски. Демпфер оснащений функцією блокування підвіски, яка дає змогу зафіксувати вилку в статичному положенні. Це доводиться до речі під час їзди рівними асфальтованими дорогами або іншими ділянками, де не потрібна амортизація, завдяки чому ви економите енергію на розгойдуванні. Трансмісія 1х10 представлена брендом Shimano рівня Deore 4000 серії. Вона складається з тригерної манетки, касети з широким діапазоном і технологічного перемикача. Система шатунів Deore спереду з однією зіркою на 32 зубці та касета Deore на 10 зірок з діапазоном 10-42 пропонують величезний діапазон передач, що дає змогу велосипедистові легко долати круті підйоми та швидко розганятися на рівних ділянках.
Задній перемикач з низькопрофільним дизайном забезпечує плавне й точне перемикання швидкостей навіть на жорсткому бездоріжжі. Каретка на виносних підшипниках з полою віссю. Polygon SISKIU D6 комплектується елементами австралійського бренду Entity. Алюмінієве кермо шириною 760 мм, алюмінієвий винос довжиною 45 мм, сідло та встановлений алюмінієвий телескопічний дропер з кнопкою виведення на кермо та гріпси. Все це бренду Entity. Вілсет також бренду Entity X15. Колеса складаються з міцних алюмінієвих подвійних ободів, стійких до ударів і деформацій. Байк існує з розмірами коліс 27,5 та 29 дюймів. Одягнений вілсет у покришки Maxxis Ardent шириною 2,25 дюйма з агресивним протектором. Вони забезпечують відмінне зчеплення і керованість на різноманітних поверхнях. Обертаються колеса на надійних втулках Shimano, що мають кріплення гальмівного диску Center Lock. Вони дуже накатисті, що покращує загальну продуктивність велосипеда, а кріпляться втулки на вісі 12 мм. Гальмівна система являє собою популярні дискові гідравлічні каліпери Shimano MT-201, що гарантують високу ефективність гальмування та надійність у будь-яких погодних умовах. У парі з роторами на 180 мм спереду та 160 ззаду, закріпленими системою Centerlock, ці гальма забезпечують чудовий контроль швидкості під час затяжних спусків вниз. Саме кріплення роторів робить їх простішими в обслуговуванні, а збільшений діаметр переднього ротора дає змогу краще розсіювати тепло, а також забезпечує підвищене гальмівне зусилля на передньому колесі, що дуже важливо для спусків. Polygon SISKIU D6 є чудовим байком за хорошу ціну та прекрасно підійде людям, що шукають перший двопідвіс. Він має серйозну якісну комплектацію, а з його продуманою геометрією, ефективною підвіскою, потужною трансмісією, надійними гальмами та універсальними колесами байк забезпечує комфорт, керованість і продуктивність, що робить його ідеальним супутником у пригоді трейлового катання. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!